Німеччина передасть Україні військову допомогу. Уряд країни затвердив передачу летального і нелетального озброєння. Серед них 4 системи протиповітряної оборони «Айріс-Т» та 2 РСЗВ «Марс-2». У списку також є патрони, автомобільний транспорт, медикаменти та інше. Франція планує надати Україні більше 1000 тонн гуманітарної допомоги. Це пожежні автомобілі, рятувальні та захисні засоби, техніка для розмінування, аварійні мости, а також медпрепарати, обладнання, продуктові набори. Білий дім готує нові санкції проти Росії у відповідь на псевдореферендуми на окупованих територіях України. Про це заявила речниця Білого дому Катрін Жан-П'єр. Вона наголосила, що Росія зазнає серйозних економічних втрат, коли вона просуватиме анексію. Додаткові санкції очікуються вже найближчим часом. Також США передала Україні новий пакет військової допомоги на 1,1 мільярд доларів. Зокрема, передали 18 систем «Хаймарс», а також автомобілі, бронежилети та інші спорядження. Вночі росіяни ударили ракетами по місту Дніпро, поцілили по житлових кварталах. Наразі відомо про 3 загиблих, серед них 12-річна дівчинка. Повністю зруйновані кілька приватних будинків. Рятувальники продовжують розбирати завали та шукати людей. Нічної атаки зазнали Запоріжжя, Миколаїв та Нікополь. Українською авіацією було завдано 6 ударів по районах зосередження живої сили противника, озброєння та техніки, а також по позиціях ворожої ПВО. Про це інформує оперативне командування «Південь». Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 220 вогневих завдань по 4 районам зосередження живої сили та по 2 станціям радіоелектронної боротьби.